Привіт, мої допитливі детективи казкового світу! Сьогодні на вас чекає захоплива пригода. Уявіть, що в казковому світі сталася маленька плутанина. Герої з різних казок випадково потрапили не у свою історію. На екрані ви побачите казкову картинку, але будьте пильними. Серед знайомих героїв заховалися гості з інших казок. Натискайте на тих героїв, які, на вашу думку, потрапили сюди помилково. Давайте допоможемо їм повернутися додому. Молодці! Ви чудово впоралися із завданням.